Ну що, совкодрочі любителі е, без старих мотоциклів. Сьогодні дуже класна погода. Е, ми в центрі міста їдемо до колеги. Зараз вам зніму, що у нього цікаве є в гаражі. Я знаю, ви таке любите. Слідкуйте. Ну що, всім привіт, хлопчики і дівчатка. Я сьогодні в гостях у відомого е, тіктоко, тіктоко-блогера, ну, Романа. Дивлюсь тут на його роботу. Їхав я по дощі. Ви знаєте, їхати на мотоциклі в дощ, ще то задоволення. І дивіться, хотів похвалити, що мені Роман подарував. Хто в темі, той знає. Заслонки нові до карбюратора К тридцять шість. До ось такого. Ну, хто в темі, той знає, що ці заслонки знайти зараз це дуже і дуже велика рідкість. Ось такий бонус мені подарували. Мені хватить тих заслонок на все життя. Тобто, бачите, от заслонка вироблена. Виробилась заслонка, то в мусор. І ставиш нову. Тут бачу, він робить мотор від сорок дев'ятого іжа, ви там дивитесь, все знаєте. Ну, давайте, прокоментуйте. Я знаю, ви зараз напишете, там фахівців багато.